Добрий день, друзі! Вас вітає канал Майстерня. Значить, сьогодні що ми будемо робити? Ну, треба трошки покосити траву. І я тут назбирав дисків. Ось дивіться, є такі цікаві екземпляри. Ну, це стандартно 255 25,4 на 40 Т. От, це з напайками, всі його знають, це дуже класна штука. От, значить, тоді ще один цікавенький диск. От, бачите, Geolux 255 25,4 40T. От, і він за такими лопатками, які вигнуті десь приблизно на міліметрів 10-12. От, напрям руху, тобто ми його тако ставимо, і він оціми лопатками буде там допомагати. Значить, оце цікавенька така штука. Дуже рекомендую, оце є такий з зубчиками дволопатевий диск для високого сіна, хто косить худобі на сіно, оце якраз дуже класна така штука, ми її також випробуємо. І, власне, ось є диск Kamberg 230 25 і 4 26T, 504 016 його шифр. От, значить, знайшов я його по вартості 175 гривень. Написано: ніж 26 до мотокоси під напилок 230 умножить на 1,6 мм. Я не знаю, що це таке, але тут дуже цікавий такий зуб, який називається ГРІЗЛІ. Оце ГРІЗЛІ, воно має його гризти. Давайте зараз його відкриємо і побачимо, як же ж воно там все влаштоване і, власне, чому він має гризти. От зараз ми на такому старому сіні, оце ГРІЗЛІ, попробуємо, от, як воно працює. Ну, ГРІЗЛІ — це не від слова гризти, це англійською мовою такий ведмідь. Ну, от. Я думаю, що воно буде гризти у нас. От. І таким чином, ось, бачите, він тут добре запечатаний. От, давайте побачимо, що ж це за диск такий цікавий. Ну, бачите, тут от він ще й розведений. Один зубчик униз, один зубчик уверх. От. І оці кромки, вони якось так заточені ось сюди. От, дуже цікаво, що воно буде його якось зрізати. Напрямок руху також вказаний. От, я не знаю, що буде краще, чи цей, чи цей. Ми його попробуємо. Ну і будемо далі працювати. Значить, взяв також ще шайбочки отакі.
комплект, ну, тому що воно губиться, оці гайки там і так далі. От, то <clears throat> вже зразу замовляв ті диски. От то, що мені прийшло на нову почту. От, і зразу гаєчки там замовив. Так що зараз ставимо цей жовтий диск, йдемо на велику сіно, от, і пробуємо там, як воно буде. Так, друзі, дивіться, з приводу цього диска, значить, ну, я хочу його поставити сюди на звичайну електрокосу. Значить, коса сітєва, там 1,6 кВт двигун, наскільки я пам'ятаю. Ну, от, тобто досить потужна штука. І зараз ми на її спитаємо і побачимо, як воно косить. Тут у мене стояв отакий ось штук. От, штука хороша, для цієї коси відмінно, але на акумуляторну косу воно трошки завелике і воно не тягне. Тобто автоматика вибиває і незрозуміло, чому так. Зараз ставимо цей диск і пробуємо, дивимося, що куди. Так, ну що, диска я закріпив. Зараз оціми зубами виберемо таку траву пожорстче, да? І попробуємо, як воно на цій електрокосі от розетки тягне, не тягне, чим його косить, чим він цікавий. Добре. Так, давайте спочатку напрямок обертання перевіримо. От, чи воно працює. А, не в ту сторону. Не в ту сторону, перепрошую. Так, треба іншою стороною. Так, ключ на 19, є така, типа викрутка. Ну, ключ також з штирьком, тому що там немає ручного фіксатора. В електрокосі так там фіксатор, що кнопкою нажимаєш пальцем і не треба оцю штуку. Тут треба така штука. З розетки вимикаємо, от, щоб раптово воно само не почало крутитися. От. Шукаємо дірочку тут. О, дірочка є. Накидаємо. І так як закручується, то воно тут викручується. Час. Так як закручується, то воно викручується. В фіксаторі. О, відкрутилося. То я не той стороною поставив. Розумієш? Таку штуку.
Головне не провтикати гайку, тому що гайка тут ліва. От. І закручувати треба проти годинникової стрілки. Затягнути. Воно нікуди не дінеться вже. Ще фіксатором. Ну, для мене було незрозуміло. Я думав, що воно в цю сторону, воно зовсім не в ту сторону. Куди треба. О, затягнули. Ставимо на колесико. Це я такі колесика зробив. Є окреме відео про колесика. І знову перевіряємо напрямок обертання. О, вже в ту сторону, що треба. Тепер головне оці квітки не прорізати, тому що дружина одірве голову. Квітки косити не можна категорично. От. Зараз ще піду візьму окуляри. Без окулярів також не можна косити. От, друзі, отакі окуляри я беру, жовтенькі. От, надіваємо і можна лупашити. Попробуємо, що ж це за диск такий. Ну, тут така трава невелика. Везде берет. Так. Що я вам скажу? Да. Звірюга. Просто звірюга. Косить усе. Йому даже Якби ще оце тягнуло на акумуляторній косі, ціни б йому не було. Ну що, пропоную взяти більш таку серйозну траву. От, і попробуємо на чомусь такому більш суттєвому. Так, ну що, пробуємо потрошку. Тут такий у мене тренувальний майданчик. Висока трава, заплутана. От, я не знаю, може, ці колеса будуть заважати. Ну, поки що так попробуємо. Мені цікаво саме, от як цей диск буде косити. З Богом. Пошел процесс. Так. Везде берет. Так, оце тільки що за собою треба провод таскати. От, а так, оцей диск, звісно, можу рекомендувати. Все, бачите, які зуби. От, і воно накручується на зуб. От. Ось напрямок обертання тут, да? Тобто воно має крутитися так. І тут ще розводка в зубах. Один зуб вище, один нижче. І оце банзаєш, тобто, аби тільки подавай, да? От. В землю я ще не попадав, його так трошки вище беру. От. Ну, давайте ще пару ручок пройдемо. От. Хоча воно і на колесиках, ну, везде берет.
Огонь! А ну зараз попробуємо отако в руках, не на колесиках, а в руках, як воно по такій траві йде. От давайте трошки поверну сюди. Отако. Провод тут. Пробуємо в руках. О. То, що надо. Все дуже чотенько, все дуже класно. От. Причому, що він ще й більш-менш збалансований. От, його не кидає, не трусить сам мотор. От, так що, може навіть і краще, ніж отей плоский ніж. От, і велика трава, і маленька, і все просто збриває. За рахунок того, що воно в цей гачок заходить, воно дуже класно тоді виходить. Що забираємо провод і зараз оцю діляночку скосимо, буде все гуд. О, так що дивіться, що виходить. Значить, Можна брати такі диски. Він мені сподобався. От, давайте ще раз покажу вам, як він називається. Я його випадково в магазині побачив. Ну от, це конкретно ця модель Kamberg. От, шифр 504 016 з от таким от зубом. Можна брати. Мені він сподобався, велику траву, бур'ян все зрізає. Я думаю, що по якимось там чагарникам і там, де дерева ростуть, не треба його ганяти, це для трави. От, так що знайду ще такі диски, ще собі парочку візьму, хай вони будуть. Так, ну що, пацани, отаку діляночку викосив, от нормальна штука, можна брати. Значить, для бензокоси і для потужної електричної коси працює те, що треба. Так що воно мені дуже подобається і буду далі косити такою штукою. І вам також рекомендую. Ну, всім бажаю міцного здоров'я. До зустрічі в наступних випусках. До побачення, на все добре.